Послухай, синку. У мене є проблема, з якою ти можеш допомогти.
Я не будівельник.
Ні, я мав на увазі твої навички руйнівника. Ось це запланована забудова, а це об'єкт, на який ми дивимося.
Ти натякаєш на те, що новий офісний блок трохи заважає.
Ти швидко схоплюєш. Зараз я збираюся виїхати з міста на деякий час, і якби цей офісний проєкт зіткнувся з раптовими і непереборними структурними проблемами, то я б.
Як людина з громадянською позицією, ви відчуваєте, що маєте втрутитися і зберегти благоустрій важливого району міста.
Бляха, де мені знайти більше таких, як ти?
А ви здогадалися, з якої місії ця катсцена? Якщо так, то пишіть у коментарі, а також ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.
See you later.